Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу поговорити з вами про нові зміни, які внесені 1 жовтня 2024 року Кабінетом міністрів України до постанови 560. Нагадую, що постанова 560 загалом затверджує порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. До пункту 34 в даному випадку було внесено зміни. І перед тим, як ми розпочнемо більш детальніше розглядати дану тему, дані зміни, традиційно закликаю підписатися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити важливу інформацію, адже на моєму каналі є багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави. Також величезна подяка всім, хто мене підтримує. Я з задоволенням читаю ваші коментарі і дякую вам за підтримку. Отже, розпочинаємо. Як я вже наголошувала, 1 жовтня Кабінетом міністрів було прийнято постанову за номером 1134. Саме даною постановою внесено зміни до пункту 34 постанови 560 і було зменшено строки щодо явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного від дня надсилання таким громадянам повістки поштою. Давайте звернемо увагу, що було раніше. Раніше було затверджено, увага на екран, при цьому день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. Тепер ми з вами звернемо увагу, що змінилося. За постановою Кабінету міністрів 1134 змінили строки з 14 днів на 7 для громадян міст обласного значення і 10 днів для інших містечок. Якщо врахувати зазначені зміни, то тепер дане речення абзацу 4 пункту 34 буде звучати наступним чином. При цьому день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного з населеного пункту, що є адміністративним центром області, визначається протягом 7 діб, а з інших населених пунктів протягом 10 діб від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення.
Тобто, простими словами, в повістках, які направляються військовозобов'язаним, повинні бути проставлені день явки та час явки за викликом у містах, таких як Одеса, до прикладу, Київ, Львів, Луцьк, Дніпро, Харків та інші протягом 7 діб. В інших населених пунктах протягом 10 діб від дня надсилання повістки. В деяких соціальних мережах я бачила вже панічні настрої з купою нецензурної лайки. Але я пропоную розібратися більш детальніше. Звернемо увагу на пункт 29 постанови 560. В зазначеному пункті затверджено перелік інформації, яка повинна бути в повістці, і, крім іншого, повістка має містити місце, день і час явки за викликом військовозобов'язаного або резервіста. Це ж саме зазначено в нас і в статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Далі, знову повертаємось до пункту 34 абзацу 4 постанови 560. І виявляється, що в даному абзаці існує наступне речення. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до ТЦК надсилається адресату протягом 48 годин після підпису повістки відповідним керівником. Тепер давайте, все-таки порахуємо. Повістку було підписано відповідним керівником територіального центру комплектування, до прикладу, 1 жовтня 2024 року. Протягом 48 годин, тобто до 3 жовтня 2024 року включно, повістку повинно бути відправлено по пошті військовозобов'язаному. При цьому в повістці повинен стояти день явки по повістці відповідно до пункту 34 постанови 560. В даному випадку це вже в нас буде 10 жовтня 2024 року, тобто 7 днів після надсилання повістки поштою. Аналогічно для містечок це в нас буде вже 13 жовтня 2024 року. Отже, допустимо, що повістка надсилалася в місті Києві. Якщо вона підписана 1 жовтня, то фактично в самій повістці повинно стояти день явки не раніше 10 жовтня 2024 року. Тепер рахуємо далі. Відповідно до регламентів Укрпошти, по Києву рекомендований лист з повісткою буде йти приблизно 3 дні. Тобто, якщо його відправили 3 жовтня, то до поштового відділення, яке обслуговує військовозобов'язаного в місті Києві, такий лист дійде приблизно 6 або 7 жовтня. Листоноша з рекомендованим листом за адресою, вказаною на конверті, прийде, скоріш за все, наступного дня, в кращому випадку це в нас вже буде 8 жовтня. Далі, якщо листоноша нікого за вказаною адресою не виявить, вона, відповідно до регламентів Укрпошти, повинна заповнити відповідну форму 22А та залишити дане повідомлення про надходження до поштового відділення рекомендованого листа на ім'я військовозобов'язаного в його поштовій скриньці, тобто в поштовій скриньці адресата. Тобто буде здійснено залишення повідомлення про надходження рекомендованого листа. В кращому випадку це в нас 8 жовтня. А також може бути, що це і 9 або навіть 10 жовтня, дивлячись, як працює листоноша і на які дні робочі чи вихідні припадають дні, коли до відділення Укрпошти надійшов відповідний рекомендований лист з повісткою. Хочу нагадати, по нашим з вами зараз розрахункам, в повістці, яка надсилається поштовим відправленням, дата прибуття військовозобов'язаного до територіального центру комплектування має стояти 10 жовтня. Тобто, фактично, якщо військовозобов'язаний планує отримати повістку, він може її отримати навіть день в день, коли йому призначено прибути до ТЦК, тобто в повістці буде визначено саме цей день прибуття до ТЦК. Рахуємо далі. Відповідно до регламентів Укрпошти, рекомендований лист може бути збережено на поштовому відділенні протягом 14 днів, після чого рекомендований лист, якщо його не отримано, він повертається назад адресату. Отже, фактично, якщо лист надійшов до поштового відділення 6 або 7 жовтня, у відділенні Укрпошти він буде знаходитись до 20 або 21 жовтня. І до цих дат військовозобов'язаний може отримувати рекомендований лист з повісткою. Таким чином, не виключено, що військовозобов'язані чоловіки можуть почати отримувати повістки, в яких будуть визначені дати прибуття до територіальних центрів комплектування, які фактично вже минули. Постає питання, чи потрібно в такому випадку з'являтися до територіальних центрів комплектування, чи буде неявка правопорушення?
Якщо детально опрацьовувати постанову Кабінету міністрів номер 1487, відповідно до якої затверджено правила військового обліку, то з'ясується, що правила зобов'язують військовозобов'язаного прибути за викликом до територіального центру комплектування у строки, зазначені в отриманих ним документах. Це мобілізаційне розпорядження, повістка або розпорядження. Тобто, якщо дослівно читати пункт 2 частини 1 правил, то чітко з'ясовується, що військовозобов'язаний повинен прибути у строки, зазначені в повістці. Виникає запитання, а якщо строк оцей вказаний в повістці минув, і чоловік вирішив не з'являтися до територіального центру комплектування? З точки зору формальності, такий чоловік не порушує правил військового обліку. Разом з тим, вважаю, що навіть таких військовозобов'язаних чоловіків будуть намагатися притягати до адміністративної відповідальності. Яким чином можливо сформувати докази для подальшого захисту при притягненні до адміністративної відповідальності? Запам'ятайте, у випадку отримання форми 22А, яку залишає листоноша і яка є повідомленням про надходження рекомендованого листа, військовозобов'язаний повинен через трекінг Укрпошти відслідкувати подальший рух даного документа, даного листа. У випадку, якщо військовозобов'язаний отримав форму 22А через певний час після її фактичного оформлення, ну, давайте так, до прикладу, форма 22А була виписана листоношею 6 жовтня. Військовозобов'язаний в цей час був у відрядженні і отримав дане повідомлення тільки через місяць, 6 листопада. Військовозобов'язаний повинен, як я вже зазначала, через трекінг Укрпошти відслідкувати рух даного листа, адже через трекінг Укрпошти можна з'ясувати підставу повернення неотриманого рекомендованого листа назад відправнику. Зараз у вас на екранах скрін трекінгу Укрпошта, на якому ви чітко бачите, що неотриманий рекомендований лист повернувся до відправника через закінчення терміну його зберігання. Поки це все. Ще раз наголошую і нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!